Наш світ сповнений проблемами. Алкоголізм, наркоманія, розбиті сім'ї, діти-сироти, жорстокість і байдужість. Так що це стало нормою нашого життя. Та це наслідок нашого відступлення від нашого Творця, від Його волі в нашому житті. І ми ж самі від цього страждаємо. Наші принципи, побудовані на піску, змивають хвилі життя. Все може бути інакше. Ти можеш не страждати від цих проблем. Ти б хотів змінити щось у своєму житті. Ти можеш мати радість, підтримку, надію, прощення і підтримку в часи випробувань. Ти можеш обрати інший шлях, на якому ти не будеш самотнім навіть у важкі хвилини твого життя. Знаєш, Бог любить тебе, і Він хоче повести тебе іншим шляхом, кінцем якого є радість. Якщо ти бажаєш уникнути цих проблем та їх наслідків, то є Біблія. Це свята Богом натхненна книга. В ній є відповіді на запитання, хто ми і для чого живемо, як нам потрібно зараз жити і що буде далі після цього життя. Біблія написана тисячі років тому, але в ній є відповідь на твої запитання та як бути в сучасних реаліях. Будуй своє життя з Богом, бо Він є поруч біля кожного з нас. Будуй на міцній основі. Онлайн-трансляція на YouTube-каналі Церква Божа Християн Суботнього дня. Завітай та дізнайся, як побудувати життя, сповнене радістю і щастям.